Вітаю, друзі. Дивіться, по Єрмаку зараз дуже багато інформації. Я вже говорив про те, що сьогодні вступ в НАТО Україні не пахне, бо в світі незадоволені Єрмаком, його діями і оцею двоєчкою з президентом. Чому? Дивіться, в нас був такий Кубраков, ви пам'ятаєте, да? І Залужного ви ще пам'ятаєте. Ми не будемо говорити, що це ідеальні люди, але це були порядні, чесні люди. Наскільки це можливо в наш час і при владі. Але це були серйозні дядьки, вони їх все-таки прибрали. Тобто, якщо з'являється у владі більш-менш людина, яка буде протистояти, яка буде критикувати чи ще щось робити проти волі а, Єрмака і його команди, тоді все. І я не знаю, чим це має закінчитися, але світ чітко дав сигнал. Ніякої Європи, ніякого НАТО, поки вони будуть при владі, поки вони будуть займатися тими питаннями, якими вони займаються. Вони займаються всім, абсолютно. Вони свого носа сунуть везде, де треба і не треба. Я думаю, що такими діями вони собі підпис- підписали вирок. Ми будемо на те надіятися. Тому дякую, до побачення.